Жителя Кременчуцького району обвинувачують у зґвалтуванні малолітньої сестри дружини. Глобинською окружною прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт стосовно тридцятиоднорічного чоловіка. На даний час він перебуває під вартою, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Глобинською окружною прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт стосовно тридцятиоднорічного жителя Кременчуцького району. Йому інкримінують зґвалтування особи, яка не досягла чотирнадцяти років, незалежно від її добровільної згоди. Це частина четверта статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. За даними слідства, обвинувачений навесні цього року неодноразово вчиняв дії сексуального характеру стосовно тринадцятирічної сестри своєї дружини. На даний час чоловік перебуває під вартою. Санкція статті, за якою обвинувачують особу, передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років.